Ми маємо пам'ятати тих усіх, хто гідно так віддав життя за Україну. Бо що було б, якби не було їх? Ми мали б не державу, а руїну. Але за смерть цих хлопців так душа болить, їм ще б пожити, і дітей ростити, і мамі рідним якось треба далі жить, а ворогові клятому ніколи не простити. Ми маємо пам'ятати кожного героя, чийогось сина, батька, брата, тих всіх, хто взяв у руки зброю, коли прийшла до нас війна ця клята. Як важко чути, знову хтось загинув за Україну і за нас із вами, за мирне небо покладуть у домовину. Але чи зміниться на краще щось з роками? Як довго будемо ми за волю воювати? Скільки життів загублено ще буде, і скільки горя треба ще пізнати. Тож схаменіться, нелюди, бо Україна жила, є і завжди буде.